Продаж будинку 540 метрів. Сам будинок, ще додатково йде 130 квадратних метрів. Такий критий басейн довжиною 18 метрів. Дивіться, які великі вікна. Можна звідси вийти на ділянку, можна звідси, є місце для відпочинку. І зараз ще вам покажу окремо спа-зона в цій частині. Тут іде у вас хамамчик, купель холодна, джакузі на дровах, парна, вхід якраз з цього боку. І це вже сам будинок. Ділянка 30 соток, сам будинок 540 квадратних метрів, є гостьовий будинок 150 метрів і будинок охорони. Це якраз вхід у вітальню. Класний варіант. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.